Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні дванадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. І Антін Мухарський, презентуючи і представляючи новий роман «Трофейні серця», наважився, е, завітати до Вюнсдорфа, обнесеного парканом, подолати цей паркан і зазирнути на територію ансамблю групи радянських військ Німеччині, де минули два роки мого життя. Від тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року я провів в цих стінах незабутні часи. Служив поштарем і заодно співав в ансамблі. Отут от знаходиться, отут от, оце от Ленінська кімната, оце от вхід в кочегарку кочегара Німикіна, оце от центральний вхід, де я свого часу викурив першу в своєму житті, е, круту німецьку цигарку «Кабінет». Ми з Лізаветою, моєю дружиною, були тут ще в дві тисячі сімнадцятому році, тобто сім років тому. Вхід було забито дошками хрест-навхрест, але ми потрапили до будівлі ансамблю саме через кочегарку Німикіна, ось через цей вхід. Але зараз він теж забит дуже серйозно і проникнути всередину ансамблю неможливо. Але в книзі все описано, все так, як це було тридцять п'ять років тому, навіть більше вже, господи, тридцять сім років тому. Будівля стоїть міцна німецька споруда, чекає на нових господарів або чекає на реконструкцію від держави, бо усюди в Вюнсдорфі, зараз ми заїхали, дуже багато чого реставрується. А, є тут і українці, українські прапори висять на балконах. А, видно, що наші також тут, е, як то кажуть, міцно осіли. Тому гадаю, що ця книжка м, з моїми спогадами буде цікава всім, хто цікавиться історією Німеччини, історією України, ну і зрештою всякими кримінальними історіями, які пов'язані з перебуванням <laughs> групи радянських військ в Німеччині тут, з іграми Штазі, ка де бе. Читайте новий роман Антіна Мухарського «Трофейні серця».